Русинство на Закарпатті — це спершу результат цілеспрямованої діяльності ЦРУ, ЦРУ, ЦРУ.
Тема наступної нашої бесіди, розмови, якщо по-українськи, я би означив так. Безумовно, я це подаю у лапках. ЦРУ Сполучених Штатів Америки розбиває незалежність України. Дуже таке назва, яка може викликати інтерес одразу у багатьох. Я думаю, що хтось в Америці одразу поцікавиться, а як це у русинів виходить передача, в якій стверджується, що Сполучені Штати Америки, а ми знаємо, що ЦРУ – це Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки. Ну як це так, що Америка, Сполучені Штати розбивають незалежність України? Адже хто-хто, а Сполучені Штати Америки сьогодні надзвичайно потужно допомагають Україні у боротьбі за її незалежність у війні проти російських агресорів. А чому ж русини дозволяють собі робити такі заяви, що саме Америка розбиває незалежність України? Я думаю, і в Росії дехто теж поцікавиться, прочитавши таку назву. Може, буде сподіватись, що ще одна народна республіка на зразок Луганської чи Донецької з'явиться на крайньому заході України. І з позиції цієї республіки хтось критикує Сполучені Штати за той ленд-ліз, який отримує сьогодні Україна. Але я думаю, що першими цією назвою зацікавляться якраз люди у Києві. Можливо, це будуть люди глибокого тилу, а можливо, це буде українська влада. Але тема є актуальною. Давайте подивимося, а як ЦРУ розбиває незалежність України?
Я просив би вас зараз перенестись у 2018 рік, засідання Конституційного суду України. Вирішується питання закону, який був прийнятий ще за часів Януковича, про мови в Україні, і Конституційний суд визнає цей закон неконституційним. Але, як це завжди буває в Україні, разом із тим законом була заборонена і русинська мова, як мова національної меншини. За русинською мовою визнають лише статус діалекта української мови. Щоб добитись такого результату, в Конституційний суд запрошують свідків. Якщо хтось має бажання передивитись ці матеріали, вони всі є на Ютубі. Також вони є на моєму каналі, хоча б деякі фрагменти, які стосуються карпатських русинів. І саме в Конституційному суді України зовсім нещодавно, в 2018 році, звучать слова, що Сполучені Штати – це один з найбільших ворогів української держави, тому що ЦРУ розбиває незалежність України. Якщо більш детально, то свідки, а зараз ми будемо говорити тільки про одного свідка, його прізвище Гриценко Павло Юхимович, професор, доктор наук і директор Інституту української мови в Києві. Мені дуже добре знайомий цей інститут і ця будова. В цій будові бували всі актери, про яких я буду згадувати в подальшому в цій бесіді. І так, треба було знайти свідка, який би визнав, що ніякої русинської мови не існує. Погодився, мабуть, за 30 срібняків виконати цю місію акурат директор Інституту української мови Національної академії наук України. З позицій академіка, представляючи Українську академію наук, ця людина на суді заявила, що а) немає ніякої русинської мови, але найголовніше, Русинство на Закарпатті – це результат цілеспрямованої діяльності ЦРУ. Коли теорію русинства на початку 1980-х років було розроблено в Америці. Мабуть, наші русинські пращури перевернулися в гробі, коли в Конституційному суді України в 16-му році, коли почалося це судилище русинської мови, прозвучали ці слова. Вони 1000 років виховували своїх дітей в русинській мові. Вони спілкувалися в русинській мові. Русинська мова чи сам процес текстотворення – це 300 чи навіть 400 русинських письменників, які народились, жили в різних територіях історичної Карпатської Русі. Чи нись ця територія належить Словаччині, чи Польщі, чи Сербії, чи Хорватії, чи Угорщині, чи Румунії, чи Угорщині, чи, може, в сучасній Україні. Вони послуговувались русинською мовою. Але виявилось, що ця мова – це спецоперація, яка була розроблена Центральним розвідувальним управлінням Сполучених Штатів Америки для того, щоб зруйнувати незалежність української держави. Свідчить про це чоловік, який представляє сьогодні Національну академію наук України. Ну, для тих, хто не знає, що таке ЦРУ, я розкажу, що ЦРУ народилося, чи організація ця в Америці була заснована в 1947 році. Коли народився Павло Юхимович Гриценко, Центральне розвідувальне управління мало всього 3 рочки. Але коли Павло Юхимович закінчив школу, а потім отримав звання кандидата філологічних наук в інституті Потебні, Академії наук, тоді навіть національної не була. Академія наук Української Радянської Соціалістичної Республіки, і це в будові на Кірова, 4. Це зараз ця будова називається Грушевського, 4. А тоді це була будова на Кірова, 4, в якій навіть у коридорах цієї будови всі розмовляли російською мовою. І пан Гриценко прекрасно знає російську мову, тому що там у нього було дуже багато можливостей розмовляти російською мовою, як і в цілому Києві у ті часи. Але пан Гриценко на суді заявив, що коли в 80-х роках він особисто бачив, він особисто знає, він був, мабуть, у святая святих американської розвідки, і це на початку 80-х років, а ми зараз фрагмент цього відео вам покажемо, він, виявляється, виявив в Америці ось цей відділ, який і розробляв спецоперацію. Спочатку вона була направлена нібито проти Радянського Союзу, який вмирав, щоб розбити незалежність, а потім, ну, якщо вже була добра розробка, добрі наробки, чого б не використати проти незалежної української держави? І словники бачив у ЦРУ пан Гриценко. І перші розмовники русинської мови — продукт Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки. Ну, подивіться, як це виглядало на суді, де пан Гриценко свідчить про ЦРУ.
Русинство на Закарпатті — це спершу результат цілеспрямованої діяльності ЦРУ проти Радянського Союзу, тобто це у часі відносимо ми до початку 80-х років, початку 80-х років, коли теорію русинства було розроблено в Америці і Канаді. Є автор, він живий, його тут дуже носять на руках, коли він приїздить. Але я, буваючи в Канаді в кінці 80-х років, ще за Радянського Союзу, я вже бачив підготовлені словник русинсько-український.
Тоді вже граматика русинського языка. Говорімо русинською, розмовники. Тобто готувалася потужна база для того, щоб Закарпаття, дуже важливий в Радянському Союзі, в структурі Радянського Союзу регіон, якось ослабити, збурити і тоді вирішувати свої геополітичні питання у Центральній Європі. Отак поступово, через продажність нашої інтелігенції, ця ідея поширювалася і на Закарпаття. А у плані чисто мовному, чисто мовному, це абсолютна фікція. Тому що є закарпатські діалекти, є лемківські, є інші діалекти, і тут немає ніякого натяку на русинську. Що вони роблять далі? А вони роблять далі таке. Їм хочеться, щоб воно відрізнялося. То вони придумують різноманітні слова і створили цілий словник Бевка, де ми маємо сотні придуманих слів. Ця ідея розчленування через мікромови продовжується й далі.
Ну ось, у мене виникло непереборне бажання на початку 80-х років, коли Павло Юхимович, та тоді ще, мабуть, Паша, молодий хлопець після аспірантури, потрапив у Сполучені Штати Америки, у святая святих американської розвідки ЦРУ. Що ж це воно було таке? Мабуть, це був наш випестований в Києві український такий Джеймс Бонд, який міг потрапити у святая святих американської розвідки. Многі намагалися туди потрапити, а от Гриценко потрапив. Молодий, енергійний, потрапив, все побачив, все сфотографував і приніс отак у клювику в Конституційний суд України. Ось, дивіться, ось вам доказ, що ЦРУ розбиває українську незалежність. Я спробував з'ясувати деякі факти, тим більше, що самого Павла Юхимовича Гриценка в якійсь мірі я знаю. Мій приятель Павло, теж Павло, Роберт Магочі, канадський професор, одного разу попросив мене навіть відправити українському професорові декілька книжок його своїх. І я це зробив.
Мені стало дуже цікаво, а як же Павло Гриценко потрапив за океан? Якщо це був початок 80-х років, можливо, він був агент радянської України? А що там України? Агент Радянського Союзу? Можливо, це Москва направила його у таке відрядження, де він мав з'ясувати якісь певні обставини у американській розвідці. Це вийшло надзвичайно банально, і ви будете сміятися, коли ви будете бачити правду. Павло Гриценко на судові побоявся назвати прізвище вченого, який приїздить до Києва, який буває от там на Грушевського, 4, де також знаходиться офіс і самого Гриценка, і який інколи зустрічається з Гриценком. Це Павло Роберт Магочі, американський вчений, випускник Гарварда, людина, яка очолила в 1980 році, будучи зовсім молодою людиною, центр або кафедру українознавчих студій Торонтського університету. Павло Гриценко на суді каже: «Я бачив ці перші словники русинської мови, я бачив ці перші розмовники, це все ЦРУ». А чого я буду вам ще раз переконувати в цьому вас? Ви ж самі бачили тільки що відео. Але в моїй бібліотеці випадково всі ці книжки є. Ось вони. Всі ці книжки. Говорім по-руськи. Бесідуйме по-русинськи. Видання Fairview, Нью-Джерсі, 1979 рік. Їх всі не буду показувати вам, називати, може, повірите мені. Бесідуйме по-руськи. Видання Енглвуд, Нью-Джерсі, 1976 рік.
Я поспитав у професора Маґочі, чи випадково він не зустрічався коли-небудь у Канаді чи в Америці із професором Гриценком. А він мені сказав: «Ти знаєш, під час нашої останньої з ним зустрічі він мені навіть признався, як він танцював із моєю дружиною в ресторані, коли я їх водив в ресторан, коли я їх гостив у себе в Канаді». Тут, як кажуть, ларчик просто відкривався. Представте собі Гриценка після аспірантуры, молодого вченого, іще нічого не зробив, іще нічого не має і дуже й потребує закордонне, заокеанське відрядження. А ви знаєте, таке відрядження із Києва, провінційного Києва, потрапити в Америку в Радянському Союзі практично неможливо було. Всі вакансії заповнялися вченими із Москви, Ленінграда чи інших окраїн Росії. І шансів у Гриценка потрапити в Америку фактично був кругленький нуль. Але сталося чудо. Павло Роберт Маґочі всього на 5 років старший за Гриценка. Як я сказав, у 1980 році він очолив кафедру українських студій Торонтського університету, тобто американського вченого покликали працювати в Торонтський університет. У своїх спогадах він пише: «В 1983 році я вперше потрапив в Україну як науковець. Це сталося під час однієї з наукових конференцій». <clears throat> Далі автор пише, що навколо нього завжди було таке тісне коло прохачів, які просили зробити візу їм, запрошення у Канаду. Професор Маґочі пише: «Відтоді, впродовж 1983-1988 років, щоразу у березні в Торонтському університеті відбувалися щорічні семінари. І вже незабаром мій близький приятель і колега з Гарварду Григорій Грабович, я маю честь обох, і Маґоча, і Грабовича, добре знати, Дізнавшись про роль нашої катедри як інтелектуального центру, у 85-му році долучився до наших ініціатив. Спершу радянська влада сама вирішувала, кого присилати, але згодом ми почали повідомляти, кого ми би бажали або хотіли бачити у себе. Зважаючи на інтелектуальні зацікавленості мої і Грабовича, не дивно, що нашими гостями були переважно письменники та літературознавці, я би добавив і мовознавці. Роман Лубківський, Іван Драч, Дмитро Павличко, Борис Олійник, Ігор Дзиверін, Микола Жулинський, Василь Бородін тощо. Оце «тощо» нам натякає на те, що поміж тих видатних, визначних, відомих на той час українців були і маловідомі особи, які, можливо, в майбутньому зроблять кар'єру. Між ними був і Павло Юхимович Гриценко. І не десь у ЦРУ, а коли професор Маґочі покликав, і не просто кликав, а опікав тих своїх гостів, які приїжджали з України в Канаду, а то значить, десь і гостив, проводив наукові семінари, старався, щоб гостям було приємно ці два тижні провести в Америці чи в Канаді. Він також показував свою наукову продукцію. І от ці книжечки, якраз які вам показав на початку, це є продукція Павла Роберта Маґочі, акурат кінця 70-х і початку 80-х років. Ось де Павло Юхимович бачив ці книжки, ось у кого він бачив ці книжки, і ось хто, власне, і запрошував Павла Юхимовича у Канаду. І нікого ЦРУ там ніколи не було. А була просто кафедра українських студій Торонтського університету, на основі якого проводилися семінари. І на цих семінарах Мали честь, можливість, щастя бувати і відомі в Україні люди, і маловідомі. Це якась деменція. Пройде з 80-х років лише 40 років, і на засіданні Конституційного суду, де судять русинську мову, той самий Гриценко, тепер уже доктор наук, професор, можливо, в Україні йому й академіка присвоять, заявляє, що ніякої русинської мови не існувало, не існує, тому що це проект ЦРУ. Сьогодні якось не модно в Україні називати це проектами Сполучених Штатів Америки. Краще казати, що це проект Кремля, що це путіноїди, що це путінський проект, що це російський вплив. І ми це бачимо, коли опікають русинів, і що робиться тоді, коли в Україні не бажають визнавати ні русинський народ, ні русинську мову. А що Павло Юхимович Гриценко, директор Інституту української мови? Сьогодні, за іронією долі, акурат від Америки, від Сполучених Штатів Америки, а також від ЦРУ залежить доля багато в чому майбутнього в Україні. Тому що Центральне розвідувальне управління, яке лише на 3 роки старше Гриценка, це управління, головна функція якого отримувати і обробляти інформацію від українського уряду і по тому інформувати всі гілки влади у Сполучених Штатах Америки. У російсько-українській війні ЦРУ робить свою роботу. Воно правильно поінформувало свій американський уряд, що Україна конче потребує допомоги. В цій допомозі, мабуть, є і маленький сегментик. Це зарплатня українського академіка.
Академіка, який так впевнено ще кілька років тому розказував цілому світові, судив на засіданні Конституційного суду України русинську мову і доказував, що Сполучені Штати розбивають суверенітет України. Мені цікаво, чи сьогодні цей академік зміг би ще раз публічно повторити ці свої слова, сказані в Конституційному суді України. Ану, цікаво.